З України місто Івано-Франківськ. Щойно ми побували в центрі нашого міста і взяли в інтерв'ю у людей, які так само голодують у зв'язку із нещодавно спробою прийняти закон про українську мову. Ми взяли інтерв'ю в організаторів цього голодування та в самих голодуючих, і я думаю, вам буде цікаво послухати їхню особисту думку. Відразу скажу, що ми абсолютно не вирізали жодного слова із того інтерв'ю, тобто практично ви можете подивитися це відео у режимі лайв. Громадське інтернет бачення Прикарпаття Франківськ-ТВ. Ну я бачу, зупи, у вас немає пов'язки, що ви голодуєте, але ви поруч голодуєте. Я не голодую, я один із органі... організаторів. організаторів. А так. в чому полягає оця акція, якщо не секрет? Загалом. А будь ласка, ще раз. Як, як в в, в чому вата? полягає оця акція біля ну, плакатів? Як ніколи... Громадське інтернет бачення Прикарпаття Франківськ ТБ. Я вам дам зараз візиточку, ви побачите десь так. Добре. Бо ви так підозріло знімаєте, ні, знаєте, ні. трошки. Ну, То і так помоток треба, то і познімає, правильно? Ваше питання, було, яка основна мета даного заходу? Так, яка мета. Як ви знаєте, був прийнятий деякий час на цьому. Це ми знаємо. Ну. Ваша особиста мета. от вас. А яка може бути особиста мета? Є загальна мета. Показати побачити. Ви особистість вас звати. Мене звати Дмитро Романюк. Метро. Тобто ви як особистість щось підтримуєте? Що ви особисті, підтримуєте? Це моя мета, мета. мета це те, щоб місто івано франківськ зокрема громадськість, активна молодь, показала свою позицію стосовно питань вас не кримпує те, що ви сам сидите. А що означає слово кримпує? Я, чесно, не знаю. Це значить що ви не дуже франківець. Чесно. <рес> а як ви чи не, не тисне по-російськи не дають на мозги. А, а що означає сам? Як ви? Ано? Ви щось неправильно висвітлюєте, що означає сам? Ні, я висвітлюю те, що є. Я питаю просто. Повірте мені, я ваш прихильник. Ага. Я, е... Ні, я вам скажу так: загалом, людей, які голодують на даний момент, є всього на двоє чоловік. Так люди, які безпосередньо займаються організацією і цим десь живуть, ага. сюди приходять, долучаються до організації. Є чоловік 15. Ага. Вечорами ми зараз, ми, по суті, якраз стартанули тільки вчора, uh -huh. тобто проводили, ви як ви знаєте, математичну акцію, що рині перегони, знаєте, ви бачили, uh -huh. так? Uh -huh. так? З метою саме знову донести до громадськості ті питання, які нас турбують, як громадських активістів. Цей, дана акція має суто аполітичний характер. Так само ми. Ну, зрозуміло, не представляємо тобто ніяких, ніякі прапорів, крім національного прапора, ви тут не визнаєте. Дмитро, таке запитання, хто з місцевих політиків вас? Підтримує. Але бажано поіменно, не так от загально у нас. Поможеш. Побачимо, не якщо що. Правильно, що весь слово скажуть, український. Правильно не поправлюємо. Заднім комплектні школи. Обов'язково. Це на рахунок мене, так? А? — На рахунок мене? Ні, я не знаю на рахунок. Ну-ну. — Ну-ну. — Хто з місцевих політиків вас підтримує, а хто можливо і. А в чому має виявлятися підтримка? Я думаю, що з місцевих політиків нас підтримують відсотків 95. — Ну дивіться, а я слідкую у ми... за Києвом і в Києві. Чітко е, говорять ті, хто голодує, і ті, хто цю акцію, каже, що ні опозиції, ніякі політики практично мене не підтримують. Мені приносять воду е, підприємці, їду. Теж підприємці, а політики від усунулись від цього, і е, ті ж самі, як, як ви знаєте, я, я наголошую на тому, що ми загалом звернулися до політичних партій з проханням Конкретно, з проханням не використовувати свою, свою, Зрозуміло, свою компану, але, але воду можна тобто принести вона є без аполітична. прапора, так воду можна принести я без прапора. не прапор. можу. Я не є тут цілодобово. Ага. На жаль, я вам сказати, хто саме підтримує ага. душою і стосовно спозиції, спілку спіл, спілкуючись з нашими місцями політики, нас підтримують всі. Ага. Ніхто. всі це ніхто, всі це Анушкевич, Василь Васильович. По прізвищу я вам сказати не можу. Не можу прізвищу сказати, не можу. Я маю надію, що нас багато підтримують місцевих політиків. Як я насправді я не знаю, нас підтримують прості громадяни, і загалом розумієте, треба забути про таке бачення, що нас завжди хтось має підтримати. Українці мають самі творити свою державу. І ми як громадяни України маємо цю свою позицію доносити а до держави, до органів державної влади, Б – до органів місцевого самоврядування. Так, тобто, громадяни України не мають бути. Людьми, які просто живуть, дивляться телевізори, за якимись процесами. Зрозуміло. Ми самі маємо Ми, їх творити. Дмитро аби а погоднітися на кого що хтось має нас підтримати? Ніхто ні, ніщо в даному житті нам не зобов'язаний. Тепер таке запитання, Дмитро, опозину. Ви напевне знаєте про ставлення подібних акцій. Ваші на київському рівні, які сказали, скажіть, будь ласка, ну акція ну там так само є голодуючі, які підтримують українську мову, які oh, yeah, які yeah. активно виступають за політику українізації України, але вони кажуть, що десь уже святкували трошки щось легенько ж так, легенько було, так але це абсолютно не міняє суті питання камеру я завжди ношу а, з собою а, а, якраз на отакі от на такі речі е, чи чи ота сутність київської е, противаги вона є паралельною до вас чи ні? Чи ви самі по собі, а Київ по собі? А Що ви кладете ну, за київської противаги? Що там є люди, які е, голодують, які е, виступають е, ну, там, за дивіться, якісь певні як, як речі, знаєте, але дивіться, але, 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 ні, але вони кажуть, що опозиція вона практично завчасно здала свої позиції і е, Спочатку, якщо її вважали підтримкою, то тепер вважає, що краще їм не пхатися до цієї справи. Русский своїм мають. Ваше питання просто. Зміст мого питання, ви чи, говорите, чи на... якщо прийдуть сюди з прапорами певних е... партій. Сюди ніхто не прийде з прапорами політичних партій в місті Івано-Франківську. Ви певні в цьому? Я вас переконаю. Це тому, що ви так поставили? Ні, тому що ми зверталися до політичних партій на моєму ну, Звичайно. На що всілякі може бути? Може бути десь провокації, навіть не на сторони політичної партії. Ці питання ми обговорили на рівні політичних партій. Добре, Дмитро, і на останок одна хвилина, щоб ви хотіли З чим би ви хотіли звернутися до е, будемо казати, користувачів Фейсбуку, тому що це буде розміщено на сайті, який буде перерозміщений у Фейсбуку. Що з чим би ви хотіли звернутися? Ну мене особливих звернень немає. Єдине, я хотів би зазначити. Я вам з вами хочу подискутувати по тому, що ви так, говорите. Так, добре добре. То немає проблем. Проблеми немає загалом, то що те, що на даний момент. Є люди, які голодують під українським домом, mm -hmm. є окремі громадські активісти, які там є, що там немає політичних партій. Я особисто проблеми в цьому не бачу. Mm -hmm. На даний момент політичні партії голосили про те, що вони домоглися того, що Володимир Литвин це не підписав. Так? Mm -hmm. І якщо Якщо б звичайно була моя воля, то усвідомлюючи, якщо Віктор Янукович буде мати бажання підписати даний законопроект який був ухвалений незаконно порушенням регламенту, це буде зроблено відповідно до чинних норм законів України вони говорять про те, що якщо голова Верховної Ради України відмовляється підписувати законопроект, який ухвалений Верховною Радою, президент України має право його підписати через місяць. Тобто, якщо Партія регіонів Віктор Янукович, буде планувати його підписувати, мабуть, це буде зроблено під кінець місяця липня. Mm -hmm. Але е, ми саме біля Українського дому, в успіх загалом, акції, яка почалася, спочатку вона мала десь політичні лідери, долучалися в опозиційні, ми бачили те, що ця акція відбудеться спонтанно. Mm -hmm. Зумієте, деякі депутати, усвідомивши те, що просто-напросто тільки що був ухвалений в другому читанні законопроект в умовах. Не були, мабуть, я так догадуюся. Я так припускаю, я не знаю в емоційному шоці, і тобто яким чином вони хотіли. Донести до громадськості активізувати. її. Це дало сигнал, люди піднялися, оскільки українська мова загалом і мова народу це є базовий принцип. Мій ваш, це якимось чином формує наш відповідь, наші що, цінності. Я думаю, що в цьому переконувати так, і гарно, принаймні не треба. Так само однією е, із тез цієї акції полягало в тому, що ми закликаємо псевдоопозиційні політичні проекти Україна назад, українська лів. Зійти з передвиборчої гонки, піти в церкву, посповідатися і молитися за Україну. Бо ми вважаємо, що, по-перше, зрозуміло, я думаю, і вам, і мені, і всім користувачам Фейсбуку, що проєкт Королевський він не є опозиційним, чи цей політик не є опозиційним. А і Б, на жаль, Віктор Ющенко здійснює свій політичний проєкт. Я не розумію, чому і навіщо. Він не, проф... О, не, він не долає прохідний бар'єр, який зараз 5%. Кисотків, при цьому він відтягує голоси реальної опозиції. Як буде далі? Ну, а Часто, не здається, правильно? що Віктор Ющенко якраз скористався тим моментом, що е ті цінності, які він свого часу протягував і е закріпив за собою, вони якраз зараз е на поверхню вилізли. І якраз це є чи не єдиний момент, коли можна Ющенку знову згадати про себе. I do uh, uh... Якщо розглядати загалом в контексті самого Ющенка як персону, то е, в 2004 році це була та особистість, яка могла навколо себе об'єднати опозицію, яка я, я, я могла об'єднати в опозиції. На даний момент ті настрої, які були, а і Б той бізнес, якій, якому не давали жити за часів кучу. Але, на жаль, як на мене, це моя особиста думка. Ця особистість Віктора Андрій Чушен був не готовий очолити державу Україну. Тобто, на жаль, ми бачимо те, що за п'ять років, зокрема, мешканці західної України, які були такою основою проведення помаранчої революції, не зневірилися. На жаль, ці ще елементи зневірення існують до цього часу. Чому? Тому що маючи всі реальні механізми, маючи підтримку більше 50% населення України, не було здійснено жодних реальних, ефективних реформ як політичних, так і економічних. Дмитро, я дивився у нас, я вас що... переб'ю зараз. Ага. Мені дуже сподобалося десь. От Я, Віктор Андрійович, прийшов на велику політику так, до доїхання. Можливо, це, десь, це був, рік 2011. І... Був. Журналіст, він був досить, буквально кілька днів тому на «Великій досить, політиці». Днів тому, але я інакше епізод він сказав, до речі, що він у журналіст програми. Сергій Рахманін задає йому дуже гарне запитання. Скажіть, будь ласка, перше, він дав маленький контакт, що якщо б не було Віктора Андрійовича Ющенка, не було б президента Віктора в у му році. Плюс дуже конкретне запитання: чому за весь період президентства за 5 років? Коли Віктор мав всі важелі, чому хоча б не був реалізований хоча б один проект, який він декларував? Зокрема, він обів приклад в Крахмані, лікарню майбутнього. На що наш колишній президент да відповідь, що йому три роки не давали землю? Ну, я ви, думаю, що ви, цією відповіддю, ну, приблизно весь зрозуміло, ви, весь зрозуміло. президентський термін. А, ви десь можете поводити з тим, що людина може помилятися? Друге, якщо людина визнає свої помилки і зараз абсолютно по, по інакшому дивиться на своє минуле, ну можливо такій людині довіритися? Ще Те, те що на даний момент Віктор Андрійович Чущенко йде і моє політичний пора, який непрохідний забирає волосипуних партій, говорить. Про те, що він не переосмислив. Це те, про що ви говорите, цей процес не відбувся. Переосмислення ні, відбувся, тому що я слухав його інтерв'ю е, на великій поліції. Це і він, ми можемо він сказав, тільки він Ні, Він сказав ні. чітко, Але що ми оцінюємо подіями. Е, він сказав, подіями, моя помилка. Ну, якщо узгадати, <гум> моя помилка в тому, що дійсно я кумів сватів там, а треба було зовсім по інакшому вести політику. Я хто як треба було вести політику? Віктору Андріючу потрібно було вести... Починати політику тими ж методами, які діяв Янукович, але зовсім інакшими світуальними принципами. Це має солідну компанію зробити свою. Ну, Ні, не питання Якщо були люди, які фальсифікували вибори, ці люди мали сісти, були заграти. Це раз. Два е, Віктор Андрій Чющенко сам відродив Віктора Януковича як політичну особистість. Це у 2005 році, це вже був політичний. Вибор. На жаль, е, ми маємо. Тобто, ну, те, що що в принципі, я знає. погоджуюсь, що напевне йому не треба було е ми ми про меморандум про взаєморозуміння. Ну, я так більш по народному скава. Я, я більш по народному скаву, що напевне, що йому не треба було культуру. займатися вишитими сорочками, е писанками і так далі. Йому треба було робити політику. Так чи ні? Але що на даний момент він зараз робить? Скажіть. Хіба ну, не, за... не то саме? Ну, Скажіть, ні, Ну, ну ці ситуації. хіба не то саме? Е я, Поки вважаю, що він не зрозуміло, він не що, він, він, що Він хоче. Він не переосмислив. Розумієте, в 2004 році люди, які стояли разом з ним на Майдані, і прості люди, і я маю на увазі політики, mm. саме політики вони усвідомлювали, що якщо він не стане президентом, є дуже велика ймовірність, що Віктор Янукович, який би потенційно пройшов у 2005 році, президентом став би, ці всі люди, які були з ним, могли б сидіти. Бо ми знаємо, mm, як вони це рішалося. Але вони мали якісь світоглядні принципи, вони боролися за свої ідеї, так само, як звичайні люди. розумієте? І на даний момент деякі з цих людей сидять за гратами. Ми взагалі не чуємо позицію Віктора Андрійовича. Для мене особисто Ні, ця позиція чітка, що Юлія Тимошенко має сидіти за гратами. Ну, я вам чітко сказали, це так сказав. у 2009 році ну, самі угоди, які були прийняті Юлії Тимошенко, звичайно, вони є ну, несприйнятими. І я особисто як громадянин України не розумію, як можна було їх прийняти. Ми знаємо, що в трані 2010 року Віктор Юш, перепрошую, Віктор Янукович прийняв Харківські угоди. Правильно? Так, так. Тобто це означає, він не змінив формулу утворення газу. Він цього зробив знижку, плюс віддав ну, він той що, козир, що який його не який ми мали справи, якщо можна. Угу. Плюс він повністю віддав той козер, який ми мали у політиці зовнішньої з Російської Федерації базування Чорноморського флоту. Тобто Віктор Янукович легімітизував ці угоди. А якщо в нас діє в Україні аналогія права, якщо він вважає, що за такі дії потрібно внести кримінальну відповідальність, а не політичну, то логічно було, що він сам з'їв разом Митро, з Юлією Тимошенко. Роз, розуміти, ми зараз будемо влазити на, на, на нас трошки, ну, нема змісту більше, ніж 15 хвилин робити інтерв'ю, бо в Фейсбуці навряд чи хтось це слухати і дивитися. Я, я навіть Осіння. не знаю, чи хто, хай може хтось не слухати. Але ми ж ведемо з вами здорову дискусію, так, не маємо Так, Будемо казати останнє запитання. Чи не е, означається те, що сидіння на, е, на стадіоні під час Євро 2012 Віктора Ющенка і певних осіб не випадково? Я не можу коментувати дану вашу тезу, оскільки це можуть бути виключно наші суб'єктивні особисті припущення. Ну, суб ваші. про що це може значити? Я думаю, що кожен громадянин розуміє, що в якійсь мірі це про щось значить. А що це означає? Чи говорить достеменно? Ми я і ви знати не можемо. І вже на самий останок е, в нас ну на Фейсбуці останнім часом і взагалі на інтернет-сторінках. І вчора на телебаченні поширюється така думка, що Петро Син відомого нашого колишнього мера, він є та сама, той самий представник Януковича, який перефарбувався і якого закинули в якості голодуючого у табір голодуючих за українську мову. Чи ви погоджуєтесь з цим? Я вважаю, що ця думка є досить хибною. Ви, але Петра, знаєте особисто і. Ці... Як я знаю його особисто, але я не можу сказати, що я його знаю досить. Тісно, чи я з ним спілкуюся? Я його знаю особисто. ми Ну, ви це, знаєте, принаймні. що зараз така думка існує, що ну, Петро це маріонетка. Знаю, людина, яка голодує вже 6 чи днів підряд маріонеткою, а бути не може, але в будь-якому випадку ми знаємо, що Є проплачені інформаційні ресурси, які здійснюють. Просто... Ну, з цим я погоджуюсь, так Тобто це, це треш. Добре, я з вашого досвіду був ще з одним із голодуючих. Добре. Прикання, е, громадське інтернет-бачення Прикарпаття Франківськ ТБ, е, у вас пов'язка голодую. Е, якщо можна, в кількох ні, ну, по черзі, ну, не можу я обох. Е, ваше особисте е, у цій справі. Чому, як? І е, казати відповідь, відповідь має бути на запитання, що, де, коли. Тобто, чому е, мета і... Тобто потрібне питання. Можна. Давайте що? Що? Ну давайте хто? Там такого не було. Що ні, ні, хто, деколи? Хто? Ну... Ху не було. Ну хто? Якщо можна представитися? Я. Е <ріст> <ріст> ну, о, це все записано. Я хлопцю дав інтерв'ю, все в нього перепишете. Хто? А що де коли мав? Ну, ну тоді одне тільки запитання. Але потрібне. Що де коли? Добре, е ви е за власною ініціативою. Так. так. Ви не, не взяли ні копійки за це? Так. Так. І вже, вже саме останнє. Е Чого ви з. Ну, Яка кінцева мета? Кінцева мета. Знищити владу. Сушанку. Знищити? Знищити. Морально. Психологічно. Е, якщо не, ви не доб'єтеся цієї мети, то припините голодування причастоти. Ми часом. думаємо, що бодай би у 15-му році, якщо він не сам не піде у відставку, то позачергові вибори то це ніщо. А черговий це і щось, бо Не. то легіс віртус з цього закону. А самі знаєте, мого гомені Люпус Ест. Тобто, а він має сам подати, скину, кинути мандат, бо Микола Туменко зробив. Адам Мартиньок, це для нас ніхто. Це мертвий архонт. ну, ну не зовсім мертвий, бо? Ні, ні, ну фігурально, у політичному розумінні. Живоходящий політичний труп. <гум> а Микола Томенко зробив правильно. І навіть воскрес Литвин. Тобто, якщо два, то лишається або Мартиньок з президентом. Чотири варіанти. двох. Або Мартиньок. Тоді вето, останній бастіон. Ну, технічна функція голови у спікера голови, mm -hmm. не, він мусить підписати. Один із трьох мусить підписати. Вибрати слідчого неможливо. Вето, то Тобі... не дозволяю, забороняю. Він, від... він виступав венеру і казав, що він віддав на експертизу. Не віримо тимчасово. Не віримо. Не віримо. Де ті експерти. А віддайте на конституційну асамблею за участю всіх президентів. Ну добре, не будемо даватися в деталі, я ще до молодшого за вашою рекомендацією. В деталі, істина. Давайте, може, відійдемо. Про це що вона грала. Мені вас рекомендували як би казати потенційного голодуючого. А чому потенційно? Ну сказали, що е найбільш повно на запитання, чому я голодую, можете відповісти ви ті. А, ну в принципі я почав голодувати ще вчора, тому так, О, так. то ви а... ще не дуже голодний, я так зрозумів. Ну так ну є люди, які тільки сьогодні почали. Кінцева Вся мета, війна. якщо можна коротко, дуже коротко. Кінцева мета так. це не підвис заява президента України, що буде не підписаний закон промови. Ви вірите в це, що ви доб'єтеся? Це цілком реально. Тобто, якщо він в принципі надумає, навіть якщо це було якась провокація з метою якоїсь політичних дивідендів, то в принципі це може бути. Тобто він скаже, от люди реально вийшли, але люди. Мають вийти. Mm -hmm. Якщо вийде, наприклад, зараз Одеса виходить, наскільки я знаю, Львів, деякі області. Ну, франків щось не дуже виходить. Це зараз, просто ще нічого не транслюємо. Mm -hmm. Вчора було 150 людей, тут. Mm -hmm. тут протягом десь двох годин ми всі дивились ролик. І буквально 30 секунд звернення до е, м, користувачів mm -hmm. е, Фейсбуку і е, інших інтернет-сторінок. Особисто що маєте бажання з чим звернутися. Я хочу звернутися, щоб окрім лайкання, ще виходили сюди і підтримували молодь тут а також виступали за ті інтереси і за свої права, які дана влада хоче якимось чином зменшити і. Можливо, у вас на рахунок лайкання, можливо, у вас є якась своя інтернет-сторінка, в яку могли б люди до вас особисто запитання. Якісь прошу назвати в Фейсбуці. Є «Український Дім Івана Франківці, а також в типовому франківську Фейсбуці, в типовому франківську ВКонтакті. Будь-який момент можна писати, спілкуватися. Добре, дякую, дякую.